Доброго дня! Вас вітає практичний психолог Люботинської загальноосвітньої школи номер чотири. З дві тисячі двадцятого року наш заклад реалізує проєкти «Безпечна та дружня до дитини школа». У дві тисячі двадцять другому році склад нашої команди не змінився, як ви можете побачити на слайді. Впровадження проєкту Б Д Д Ш сприяє системному плануванню заходів, спрямованих на підвищення рівня безпеки, комфорту та якості навчання, соціалізація та гармонійного розвитку дітей та дорослих із наголосом на питання захисту життя і здоров'я, тобто дає змогу створити та підтримувати безпечне освітнє середовище. Реалії сьогодення показують, наскільки актуальним є впровадження цього проєкту. Оскільки заклади освіти працюють у важких умовах, процеси змінюються знову і знову. На засіданні педагогічної ради було обговорено погодження планування курсу безпечної та дружньої до дитини школи, а також прийнято рішення щодо створення освітнього простору на платформі Classroom. Для зручності співпраці закладу з усіма учасниками освітнього процесу було підключення до програми Google Workspace for Education, яка спрощує та підвищує ефективність, надає педагогам ресурси для створення різноманітного освітнього та виховного контенту. У Google Classroom було створено сторінки «Виховна робота». Це інформування батьків, бесіди з попередження дитячого травматизму, сторінки практичного психолога. На даній платформі ведеться активне інформування батьків, учнів, а також забезпечено зворотній зв'язок. Цікавим та зручним інструментом комунікації є інтерактивна дошка Padlet, можливості якої дозволяють розміщити на одній сторінці різноманітний контент. Так, на дошці «Виховна робота» створені такі розділи: просвітницька робота в умовах воєнного стану, матеріали для батьків, пам'ятки для учнів, протидія булінгу, профорієнтація, культурна просвіта, кожна дитина обдарована, зворотній зв'язок та інше. Для зручності роботи та зменшення навантаження на учнів, профілактики тривожних станів, депресії, страхів, апатії було створено сторінку психолога «Психолог поруч» для перших одинадцяти класів. Також відкрито тему для спілкування з батьками. Кожній віковій категорії надається актуальна інформація, а також розроблено план заходів психологічної допомоги для всіх учасників освітнього процесу, які розміщені для зручності на сторінці Google Classroom, блозі практичного психолога «Психолог поруч», YouTube-каналі та в соціальній мережі Instagram.
В школі постійно проводяться заходи, спрямовані на формування навичок безпечної поведінки учнів. Тиждень безпеки, онлайн-бесіди, створення малюнків щодо безпеки дор-, е, безпечної дороги додому, перегляду мультфільмів та відеопрезентацій про безпеку на дорозі, онлайн-бесіди, будь обережним та уважним, інтерактивні бесіди з використанням е, презентацій, відеороликів відповідної тематики, правила безпечної поведінки під час війни. Також учні усіх класів долучилися до всеукраїнського онлайн-уроку з мінної безпеки, де ми познайомились з песом Патроном та дізналися алгоритм поведінки в небезпечній ситуації. В листопаді інспектори Д Н С України Харківської області провели з учнями перших одинадцятих класів єдиний урок з безпеки, який пройшов онлайн. Педагогічний колектив також є активним учасником акції «Смілива гривня», яку організовував Національний банк України. Усі зібрані кошти надійшли українській армії для забезпечення її захисту. Власними зусиллями ми підтримали воїнів Зе Се У та отримали грамоту за активну участь в благодійній акції. Діти із задоволенням беруть участь в конкурсах та проєктах щодо підтримки воїнів. Акції «Допоможи нашим захисникам» із збору харчів та зимових речей для бійців Зе Се У. Зустріч з бійцями Зе Се У підтримаємо всіх разом. чотирнадцятого жовтня у день патріотичного свята проведено акцію «Повертайся живим». Хід та результати е, впровадження проєкту Б Д Д Ш висвітлюються на сайті закладу, а також в соціальних мережах. Бажаю вам здоров'я та миру. Дякую за увагу!